В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, спільночани, браття, сестри, любі наші діти, дорога молоде, наші захисники, захисниці, воїни, всі, хто сьогодні разом з нами на молитві, хто, можливо, в хворобі, в немочі, хто десь у лікарняних палатах, хто в самотності, хто дома, хто в дорозі, хто далеко-далеко на чужині від отчого дому, усім щирі вітання і запевнення молитов в сьогоднішній день, який для нас, для нашої парафіальної спільноти не був простим. Адже вчора і сьогодні ми два дні хоронили наших воїнів, де молилися за новопреставленого воїна Івана, де сьогодні молилися за нашого воїна Валентина, який віддав своє життя на полі бою, саме на бою, на полі того, тої боротьби добра і зла. Саме сьогодні ми знову і вкотре застановилися теж над вартістю і ціною того земного життя і того вічного життя. Кожен з нас має ту велику пам'ять, пам'ять про те, як ми живемо, що ми прагнемо, до чого ми йдемо. Розуміємо, що потребуємо, а маємо пам'ятати ще й про найголовніше, що кожного з нас очікує вічність. Заради тої вічності ми проживаємо дуже часто непросте життя, а наші воїни-герої, воїни світла віддають своє життя заради того, щоб ми жили. Бо дуже правильно промовляють слова, в яких кажуть, щоби далі жити, треба спочатку перемогти зло, подолати тих ворогів, які дозволили собі напастувати наш український народ. І серед тих героїв дуже багато різних хлопців і дівчат, які в тому світському житті творили і виконували зовсім інший уряд. Хтось був добрим вчителем, хтось був прекрасним лікарем, хтось був прекрасним музикантом. Саме Валентин, якого сьогодні ми хоронили, був прекрасним музикантом, який мав дуже великі-великі перспективи. І насправді в його скрипці грала душа. Душа українського народу, душа кожного, хто сьогодні відкриває своє серце на ту любов Божу. Любі наші молільники, Сьогодні запрошую і вкотре вас до спільної молитви, до спільного служіння. Прошу, щоб ми зараз не гаяли часу, а десь стукали в ті двері, двері, які мали би бути завжди відкриті, відперті. Тобто ми завжди мали би відчувати і приймати ту Божу волю, яка наповнює нас, наповнює нас тим позитивом, тим світлом, тим добром, з яким ми з вами, проходячи час, ділимося, прагнемо, щоб воно живило нас тою добротою днів наших. Тому сьогодні вкотре і вкотре, запрошуючи на молитву вірних, дітей, молодь, старше, молодше покоління, чинімо це активно. Стараємося зараз, у цю хвилину, не просто пильнувати, би в мене все було добре, би я молився, але й пильнувати те, щоби кожен з нас, усвідомлюючи, розумів, що я запросив з собою на молитву своїх рідних, що я зателефонував чи скинув посилання на нашу молитовну трансляцію, і я впевнений в тому, що моє посилання дійшло до адресату, і я розумію, що ті, кому я це пропоную, вони моляться разом з нами. Найважливіше не кількість, найважливіше те, щоб ми відчували цю потребу і мали то велике бажання кожного вечора чи кожного ранку подякувати чи попросити, перепросити чи прославити Господа, який на висотах. Страсний тиждень. Ми сьогодні знову і знову, служачи моління у тих добрих і благих намірах наших вірних, були і залишаємося в тому приготовлені до Страсного четверга, де утренною страстей ми почнемо той час молитви, де Христа осуджують, де Христос бере на себе свій хрест, де Христос прямує до Голготи, де всі окрикують: «Розпни, нехай буде розп'ятий, він гідний смерті», де Він промовить до любого свого Отця і скаже: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Скаже до розбійника, одного, який був поруч нього на хресті: «Прощаються тобі гріхи твої, бо сьогодні будеш зі мною в раю». А до Марії і до Івана промовляє: «Ось син твій», а до Івана: «Ось мати твоя». Тому, власне, сьогодні ми з вами теж на нашій вервичці являємо собою ту велику родинну спільноту, яка теж є в тому приготовлені. Дуже хочеться, щоб ми зараз застановилися і усвідомили, чи я є в тому сумному поході з Христом, Чи я є поруч? Чи я, можливо, як той Петро, ховаюся і стидаюся визнати Ісуса, а потім оплакую свої немочі? Чи я, може, як та Вероніка, яка нікого не боялася, а підбігла до Христа і обтерла скривавлене обличчя Спасителя? Чи, може, я той Симеон з Киринеї, який не хотів нести Христа, бо він не знав, хто це такий? Можливо, я той Симеон Киринеєць? Чи, може, я той Юда, який за тридцять срібняків продав Спасителя? Подумаймо, любі молільники, і розважмо, і скажімо для себе в своєму серці, хто ми в цьому сумному поході. А можливо, нас там взагалі немає? А можливо, нам це не цікаво? Запитаймо себе і даймо собі відповідь протягом нашої молитви, усвідомлюючи своє служіння і своє покликання. Тому запрошуйте до молитви, активно, активно поширюйте наше моління на своїх сторінках, молитовних групах і разом молімося щиро нашу вервичку. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, молитва в прославі Господа. Дуже прошу всіх активно, активно додавайтеся до молитви. Запрошуйте, тримаймо той молитовний духовний стрій, ніколи не даваймо себе звести. Хтось мене недавно запитав, не пригадую хто, але було записано ваше таке запитання. Отче, маємо пильну, пильну не раз таку справу, де в цей час працюємо. Але чи можна нам в той час, коли йде праця, молитися разом з вами, десь включати ту трансляцію і, молячись, працювати? Чому ні? Коли воно наповнює вас, коли молитва надихає вас, і це не заважає вашій праці, яка, можливо, є відповідальна, припускаємо це. Тому моліться щиро, і нехай ця молитва наповнює наше серце. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося і дякуємо Богові, другий десяток, за всі ласки і щедроти, які сьогодні Господь нам дарував. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш <clears throat> третій десяток, молитва за наших героїв. Щира молитва за кожного, хто сьогодні ціною свого життя боронить і захищає нас. Є нашим захисником, захисницею. Сьогодні ми вже мали ту добру нагоду передати наші пасхальні гостинці нашим воїнам, нашим родинам. А це завдяки багатьом із вас. Це завдяки родинам, які мають там своїх воїнів і героїв, і не тільки дбають про своїх рідних, але й про тих, про кого немає кому подбати. Тому сьогодні вже багато освячених речей, Пасхи і всього іншого, що стосується пасхального кошика, вже попрямувало до наших хлопців в Дніпро, в Запоріжжя, в Харків. Це насправді щиро і правдиво. Нехай Господь прийме ці офіри і жертви людей. Дякую Богові і молимося сьогодні за наших поранених, полонених, пропавших безвісти. Молимося за наших героїв, за наші родини, кожного військового, який служить, який сьогодні на передовій, який сьогодні віддав своє життя. Молимося за кожного маму, тата, брата, сестру, дружину, дітей, рідних, братів і сестер. Молімося щиро. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за наші родини і сім'ї, що складаємо у місяці квітні. Молитва за хворих, немічних, страждущих і потребуючих, тих, що у немочах, тих, що самотні, тих, що одинокі. Молитва щира за вдів і сиріт, за тих, що в домах перестарілих чи в сиротинцях. Молитва за подорожуючих і тих, що в чужині далеко від отчого дому. Молитва за всіх, хто зараз у лікарняних палатах, хто зараз там перебуває на лікуванні чи приготовляється до такого тяжкого чи оперативного втручання, чи долає онкологію і інші тяжкі страшні хвороби, що стосуються як тіла, так само стосуються духа. Тому молімося щиро за всі родини і сім'ї, за тих, хто просив чи просить, за тих, що немає кому сказати і промовити до Господа. Молімося за всіх віруючих людей на світі. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток. Сьогодні ми особливо молилися за наших воїнів, за новопреставленого воїна Валентина. Згадуємо в своїх молитвах, за новопреставленого воїна Івана, за новопреставленого воїна Андрія, за новопреставленого воїна Андрія, за новопреставленого воїна Ігоря і всіх побратимів, які кожного дня маємо ту нагоду молитися за них, бо їх насправді дуже багато. Тому молимося щиро за всіх убієнних наших героїв, захисників і захисниць, убієнних наших рідних і близьких, які в часі війни загинули від рук ворогів, катів. Молимося за всіх одвіку спочилих наших рідних, близьких, бо в часі посту ми згадували і згадуємо за них особливо. Душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти, вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збав душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Любі молільники, дуже прошу про молитву кожного. Дуже дякую всім, що підтримуєте. І сьогодні, зокрема, теж долучаєтеся і долучалися ці дні до допомоги потребуючим. Всім, як нашим захисникам, захисницям, хворим, лежачим в лікарні, одиноким, сиротам, тих, що в домах перестарілих, дітям, калікам, дітям, які інваліди, дітям, які не можуть дати собі ради, молоді. Тому, власне, велика дяка кожному, хто долучається до спільної молитви, до спільної підтримки, до діл милосердя. Ніколи не є пізно долучитися до добрих справ. Тому низький уклін кожному нашому молільнику, яка і який своєю тою вдовиною лептою завжди долучається до доброї справи. Дякую, щиро обіймаю. Прошу, зголошуйтеся на молитву. Прошу, зголошуйте свої намірення, які маєте на ці дні, бо вони особливі. Це дні особливі тим, що ми в ці дні приготовляємося до того великого торжества Великодня. Завтра четвер, Страсний четвер, утрення страстей, де Христос на останньому Євангелії, коли будемо читати, написано: Христос помирає.
Віддав духа, і завіса в храмі розвернулася надвоє, і вчинилося землетрясіння, і мертві з гробів повставали, і навідали своїх рідних. Власне, відбулося страшне дійство, де світ не зрозумів до кінця, що відбулося. Тому пам'ятаймо, ці дні особливо тишина, особливо спокій, особлива покора, бо близький час, де ми виставимо плащаницю, де ми прийдемо в наших родинах, щоби схилити свою голову перед Христом, який у гробі. Тому щиро запрошую до молитов, до всіх намірень і так само до підтримки наших героїв і всіх, хто є в потребі. Слава Ісусу Христу!